Привіт! У цьому відео я покажу, як встановити кредитне плече в Scalable Capital. Для цього відкриваємо додаток Scalable Capital і тиснемо «Знайти» внизу посередині. Потім натискаємо на пошук вгорі та вводимо акцію, яку хочете використати з плечем. Візьмемо, наприклад, Apple. Шукаючи Apple, спочатку бачимо акції, потім E T F і нарешті деривативи. За допомогою деривативів ми можемо використовувати плече. Натискаємо Apple у розділі «Похідні» і бачимо різні варіанти. Є нокаути, опціони, факторні сертифікати, де можна вибрати плече, поріг нокауту тощо. Варто детально дізнатися, що все це означає. Я можу навести приклад на основі нокаутів. Спочатку вибираєте лонг чи шорт, натискаємо лонг і дивимося, що означають обидва варіанти. По суті, у лонгу ми ставимо на ріст ціни, а в шорті – на її падіння. Візьмімо лонг, тиснемо на плече і вибираємо, скажімо, від семи до десяти. Тиснемо «Застосувати» і бачимо важелі з коефіцієнтами, наприклад, сім сі один. Є ще один варіант, але це вже виходить за межі теми. Беремо перший, тиснемо і бачимо Apple Long з ціною, при якій втрачаємо позицію. Так працюють нокаути. Тримаєш акцію, доки не вибиває і не втрачаєш усі гроші. Прокрутивши вниз, знову бачимо Apple Long і приблизно сто вісімдесят сім доларів. Це десь на десять євро нижче, що становить сім відсотків. Це працює так. Якщо ми купимо сто євро і акції зростуть на один відсоток, для вас це означатиме зростання на сім відсотків. І навпаки, якщо акції впадуть на один відсоток, для вас це буде падіння на сім відсотків. Це може тривати, доки ви не досягнете мінус сто відсотків і втратите позицію, але без накопичення боргів. Якщо ви впевнені, що хочете це зробити, натискаємо «Купити». Тут вам потрібно вказати свій інвестиційний досвід. Натискаємо «Надати знання», де треба відповісти на питання, щоб перевірити вашу обізнаність. Після цього ви зможете купувати опціони. Раджу робити це, лише якщо ви дійсно розумієте, що робите. Якщо відео було корисним, буду вдячний за лайк. Бувайте!